Світланка, привіт. Ти перша сьогодні. Де всі подівалися? Алло.
Привіт з Києва. Привіт, друзі, привіт. Іринка, привіт, вітаю. Яніта, Путін Хуйло. Київщина вітає. Тереза, привіт. Всім привіт, друзі, хто заходить. Що то Монобанк глючит? В смысле глючит Монобанк? А вы по Донателло переходите, по ссылке. И там есть сейчас Nightbot не получается, скинул донат. А вы как пытались задонатить? По карте, по ссылке или почему? Вот смотрите, я скидываю вот сейчас Донателло. Заходите туда по этой ссылке, там выбираете банку Монобанка на ЗСУ. Если на ЗСУ, то выбираете вот. Ну вот, Nightbot кидает на пикап для 93-го МБР. И я кинула. Вот переходите по Донателло и донатьте. Там выбираете Монобанк. Ставите галочку возле Монобанка и там обычно донатите, как обычно, на банку. Всім привіт, друзі, всім привіт. Да, до речі, нагадую, що у нас продовжується збір для 93-ї бригади на пікап. Маємо 20 тисяч, хотілося б зібрати хоча б 50. Хоча б. Аїдас, привіт із Литви.
Переходите по Донателло. Переходимо по Донателло, там є монобанка на 93-ю бригаду. Вибираєте її, обираєте. І пишете привітання якесь. І донат виводиться на екран з озвучкою. Якщо ви маєте монобанк. Якщо не маєте монобанк, якщо ви в Європі, ви можете там теж задонатити. Там є можливість і через Донателло задонатити, якщо ви знаходитесь в Європі, якщо у вас немає монобанку. Якщо не хочете через монобанк, є Приват. Закріплені всі реквізити, PayPal, Приватбанк, банка на ЗСУ, банка на канал. Володимир, привіт! І тобі вітанечко. Было бы желание, все получается. И есть возможности. Ну, Володимир уже задонатив, і в нього все получилось, а у вас не получается. Я донатю по номеру карти. А чо через Донателло не переходив? По Донателло чо не перейшов, щоб з озвучкою? Володимир. 500 гривень прийшли, так. Ми чули звук Донателло, но... Аудрюс, ти здесь? Володимир, чому ти не подонатив через Донателло? Поясни мені, будь ласка, що, не виходить чи що?
А, то ти вже ж донатив через Донателло. Ти вже ж донатив через Донателло. Завжди. Наоборот, цікавіше з цим, з озвучкою, друзі. Так. Дахновка, привіт, Ізраїль. Так, що таке?
Олександр 222 гривні. Доброго вечора, гарного ефіру. Я відправив, про що вчора говорив. Вже в дорозі.
Скинути. Щось я як то підвисаю, чи що, блін. Щось мені здається, що я неправильний кодувальник відео поставила. Відео. І зараз вже не можу перейти. Так, кодувальник відео. Ага, хренушки. Щось я підвісаю, правда? Дивіться, підвісаю. Я донатив. Через Nightbot не виходить. Чого? Все виходить, ось нажимаєш Nightbot і ти на цьому. Тільки я не бачу щось, чекай. Немає монобанка чи що? Вони що, суки, відв'язали мені монобанк чи що? Я не щось нічого не розумію. Зараз зайду подивлюсь.
Поняла. Вони вже, блядь, теж требують, значить, поняли, вони вже требують, щоб оплатити там якийсь взнос. Відключили банку. От падли. Ну нічого, там є, дивіться, є просто, по-моєму. Он є просто, по-моєму, чи немає, на пікап 93-ї бригади. Хіба немає? Дивіться, тут, де реквізити закріплені, там є просто банка. Відкріпили, відкріпили, блядь, Донателло, відкріпили мені банку, бо щось там треба заплатити. Коротше, потім. Хрен з ними. Пишет технической работы Монобанк. А Нурага, а вы просто через ссылку банки. Он в закрепе, там есть все ссылки. Перейдите, и там есть. Через Донателло я не посмотрела, там они отключили банку. Вот я ссылку кидаю просто на банку сразу. Сразу на банку, на 93-ю бригаду. В закрепе и на экране есть номер банки. Блін, щось мені не подобається. Щось я підвісаю, блін. Підвісаю. О. Так, друзі, я, мабуть, Олександр, 100 гривень. Знаєте що, я, мабуть, перезайду. Я вибачаюсь. Ну, нікуди не тікайте. 2 хвилини, і я знову зайду.